Сьогодні багато людей, які живуть для себе, но нам потрібно увійти у Христа і не виходити, щоб Він був в нас, а ми в ньому. Ми повинні народитися зверху і возростати духовно, приносити духовні жертви для спасіння всіх людей. Також ми повинні жити по духу і повинуватися пастирям, бути покірними. Церква, пастор, апостоли, Слово Боже – це істинна благодать. І спасіння тільки істинна благодать Божа. Без Бога ми врятуватися не зможемо. Ми повинні з'єднуватись з Божими людьми, церков'ю, знаходитися в любові і созідати церковь. Ми повинні бути єдиномисленими, єдинодушними. І тоді Бог зробить нас совершенними і очистить нас. Ми повинні служити Господу. Амінь.